Точка доступу зовнішня A P три тисячі OUTDOOR. Новинка працює на стандарті A X три тисячі, тобто може працювати на п'яти гігагерцах на швидкості до дві тисячі чотириста мегабіт та п'ятсот сімдесят один мегабіт на ширині каналу в два і чотири гігагерца. Також новинці покращили покриття, тепер воно складає до трьохсот двадцяти метрів на максимальній швидкості в відкритій місцевості. Завдяки цьому ви зможете покривати якісним інтернетом віддалені ділянки вашого подвір'я, паркінги, парки, альтанки чи будь-які інші будови на вашому подвір'ї. Потужності цієї точки доступу буде достатньо для того, щоб з'єднати інтернетом між собою дві будівлі, в які неможливо провести кабельний інтернет іншим шляхом. Захист від пилі та вологи по стандарту ай пі шістдесят п'ять та захист від блискавки до шести кіловольт. З результатами заміру швидкості можете ознайомитись зараз на екрані.